У абонентів Чернігівської ТЕЦ до кінця квітня не буде гарячої води. Облтеплокомуненерго грітиме воду до кінця місяця. Дмитро Аркатов, виконуючий обов'язків директора компанії «Технова», що орендує ТЕЦ, розповів, що у квітні запланували ремонтні роботи. Чи відновлять гаряче водопостачання після завершення робіт, невідомо.
Чернігівгаз збирається виводити газопровід для ремонту до кінця квітня місяця цього року. Тому на ТЕЦ газу, можливо, не буде до кінця квітня. Гідравлічним випробуванням магістральних теплових мереж, які будуть проводитись приблизно з 18 квітня і триватимуть десь тиждень.
Це ТЕЦ робить, правильно?
Да.
Що стосується гарячої води в оселях споживачів акціонерного товариства «Облтеплокомуненерго», то принаймні у квітні вона буде, адже підприємство 10 квітня отримало ліміти на газ на цей місяць.
У нас був укладений договір на поставку газу по 31 березня включно. Зараз, буквально вчора було підписано додаткову угоду на квітень місяць, яка дозволить забезпечити постачання гарячої води в місті Чернігів. То, що буде вже на травень, поки що не зрозуміло. Ця ситуація пов'язана з тим, що газ ми отримуємо по пільговій ціні, тобто газу за пільговими цінами, звичайно, не може вистачати, скажімо так, на всі потреби. При комерційній вартості газу приблизно 15-16 тисяч, така на сьогоднішній день комерційна вартість газу, ми отримуємо газ за ціною 7 тисяч гривень, 7800. Звичайно, це не є стратегічним завданням, мабуть, з боку держави забезпечення гарячої води. Моя особиста думка, відсотків 80, що гаряча вода буде. І ми будемо робити все для того, щоб місто Чернігів і наші споживачі були забезпечені гарячою водою в літній період.